Вітаю вас, друзі! Мене звати Анастасія. Сьогодні поруч зі мною моя старша сестра Валерія. І сьогодні наша практика буде направлена на розслаблення м'язів шиї та спини. Отож, давайте починати нашу практику. Починаємо з положення сидячи, вкладаємо ніжки так, як вам зручно. Витягуємося маківкою вгору, витягуємо наш хребет, прикриваємо наші очі та налаштовуємося на практику. Робимо глибокий вдих через ніс і видих. І ще вдих, видих, вдих і видих. Починаємо з плавних нахилів голови вперед і назад трошки. Ще вперед, назад, вперед, назад і вперед, назад. Тепер нахиляємо вушко до плеча, робимо вдих.
І з видихом нахил до плеча. Знову вдих центр, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер робимо звичайні повороти голови. Вдих і з видихом вбік. Вдих центр, видих. Опускаємо плечики вниз, вдих, центр, видих. Вдих, видих. Тепер малюємо півколо головою з правого плеча на ліве. Робимо глибокий вдих, видих. Знову вдих і видих. Плавні спокійні повороти, ще вдих і видих. Вдих, видих.
Повертаємося в центр. Зараз з вами зробимо трошечки постізометричну релаксацію. У нас буде 5 секунд напруження, 5 секунд розслаблення і 5 секунд розтяжка. Беремо замочок за голову. І перша стадія напруження. Будемо тиснути долоньками в потилицю, а потилицю тиснути в долоньки. І поїхали. Напруження. 1, 2, 3, 4, 5. Розслабили, можна погойдати. 1, 2, 3, 4, 5. І потягнули підборіддя до грудей. 1, 2, 3, 4, 5. Напруження. 1, тиснемо, 2, 3, 4, 5. Розслабили. 1, 2, 3, 4, 5. Потягнули. 1, 2, 3, 4, 5. І ще раз. Притиснули. 1, 2, тиснемо, 3, 4, 5. Розслабили. 1, 2, 3, 4, 5. Потягнули. 1, 2, 3, 4, 5. Розслабилися, зробили глибокий вдих і видих. Сідаємо на коліна або можемо залишатися, в кого травма коліна, в тому самому положенні. Хтось сидить в такій позиції, вкладаємо руку під коліно, цією ручкою накриваємо і м'яко тягнемо шию. В такій позиції просто тягнемо шию. Можна заплющити очі, плечико опускаємо вниз, цією долонькою сильно не тиснемо, просто допомагаємо і робимо глибокий вдих через ніс, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. На вдосі повертаємося в центр і з видихом на іншу сторону. Робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Повертаємося в центр, сідаємо ніжки перед собою і так само потягнемо, але одну ручку висовуємо в діагональне положення і так само потягнемо, заплющили очі, долонькою тягнемося в діагональ і дихаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих. І вдих. Видих. Опустили ручку. І тепер робимо вдих до долоньки, яка у нас на колінці. Видих, потягнули. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Залишаємося в такій позиції і робимо нахили головою вперед. Вдих трошечки. Робимо в своїй амплітуді. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Відчуваємо тут приємне витяжіння. Вдих. Видих. І змінили сторону. Ручка тягнеться в діагональ. Нахил, допомогли собі ручкою. Робимо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Нахил до руки. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Зафіксувалися. Вперед, назад. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Молодці. Повертаємося в центр. Ручки за голову. Трошечки розкриємо наш грудний відділ. Робимо вдих, прогин в грудному відділі. Видих, округлилися, таз підкрутили, низ живота підтягується, підборіддя до грудей. Вдих, розкрилися. Видих, округлили спинку. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Зараз беремо позаду себе замочок. Викручуємо ось так долоньки, розкриваємо грудний відділ і прогинаємось. Погляд перед собою. Трошечки зафіксуємося в цьому положенні і продихаємо його. Глибокий вдих, видих, вдих, Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Округлили спинку, компенсацію зробили, розслабили спинку. Ще вдих, прогин. Розкрили грудний відділ. Видих, округлилися. Ще вдих. Розкрили. Видих. І вдих. А видих. Зараз так само замочок долоньками тягнемося вверх і зробимо такі осьові оберти корпусом. Нахил вперед, в сторону, прогин назад і в сторону. І дихаємо вдих, видих. Дихаємо в своєму темпі. Витягуємо хребет наверх і малюємо коло. І в іншу сторону. 1, 2, 3, 4 і 5. Одну долоньку опускаємо або на лікоть, або як зручно. Цією рукою накриваємо себе, але дивіться так, щоб наші плечі розверталися нагору. Не сюди, а накриваємо себе наче зверху. Погляд спрямований на руку. Намагаємося покласти руку цю на лікоть. І робимо глибокий вдих, розтягуємо бік, видих. Вдих, видих, вдих, видих і вдих. Видих на вдосі повернулися в центр. І з видихом накрили себе іншою рукою. Розвертаємо плечі наверх.
На вдосі повертаємось. Зараз встаємо в положення на четвереньки. Ручки у нас під плечовим суглобом, ніжки на ширині тазу. Зробимо кішку корову. Робимо вдих, прогин, розкрили. Видих, округлилися. І ще прогин. Округлилися на видосі. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще. На вдосі повертаємося в нейтральне положення і руками крокуємо вперед. Таз залишається наверху. Намагаємось дістати підборіддям або чолом до килимка. Розслабляємось і дихаємо через носик. На вдосі плавно повертаємось назад. Для відпочинку приймаємо положення поза дитини. Таз має опускатися на п'яти. Валерія у нас трошечки з травмою, тому працюємо дуже обережно. Руки можна покласти вздовж тіла, голова на чоло. Трошки подихали, розслабили спинку. І повертаємося на четвереньки. Зараз зробимо з вами скрутки. Права рука наверх, скрутка в грудному відділі, вдих. З видихом занурюємося під ліву. Праве плече на підлогу. Наверх вдих, скрутка. Видих. Вдих. Скрутка, видих.
Вдих. Видих. Вдих. І з видихом зафіксувалися. Поклали праве плече, ліву руку випрямляємо перед собою.
Трошки відштовхуємося лівою рукою і правим плечем, щоб посилити скрутку в грудному відділі. Дихаємо через носик.
На вдосі обережно, плавно повертаємось на четвереньки. І все на інший бік. Вдих, ліва рука наверх, скрутка в грудному відділі. Видих, занурились під праву руку. І ще вдих. Скрутка, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І зараз буде фіксація. Вдих. І з видихом зафіксувалися. Праву ручку перед собою витягнули і трошечки посилили, допомогли собі скрутку в грудному відділі. Дихаємо. Плавно, обережно на вдосі піднімаємось, повертаємось і лягаємо на животик. Долоньки ставимо перед собою, трошечки завертаємо до себе долоньки. Угу. Напружили сідниці, підтягнули низ живота, щоб зняти зайву напругу з попереку. І прогинаємося лише під лопатками. Плечі опускаємо вниз. Робимо вдих, припідняли. Лікті на підлозі у нас. Угу. Тільки під лопатками. І трошки зафіксуємось в цьому положенні. Плечики опускаємо вниз. Дихаємо через нос.
І опустилися вниз. Долоньки біля грудей, лікті притиснуті до тіла. Робимо вдих і припіднімаємося вище. Видих, опустилися. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. І давайте зафіксуємося трошки вище. Можна довирівнювати лікті або залишатися на призігнутих ліктях. Працюємо кожен в своїй амплітуді, в своєму робочому діапазоні, без насилля. І за куприком перекочуємося в позу дитини. Розслабляємо спинку. Правою рукою крокуємо в сторону і лівою потягнемо лівий бік. Крокуємо в центр і в лівий бік. Потягнемо праву сторону. Повернулися в центр і просуваємо ніжки вперед і вкладаємось на спинку.
Піднімаємо ніжки на 90 градусів, розкриваємо руки в сторону, робимо глибокий вдих, опускаємо ноги в правий бік, голову повертаємо вліво. Намагаємось коліна тримати разом і не відривати ліве плече від підлоги. Продовжуємо глибоко дихати через ніс і розслабляти спину.
На вдосі плавно повертаємось в центр і на видосі скрутка на іншу сторону.
На вдосі повертаємося в центр, притиснули коліна до грудей.
Можна зробити такі маленькі погойдування зі сторони в сторону.
Опустили ніжки на підлогу. Тепер права ніжка, натягуємо стопу на себе, положення флекс. Праву п'яточку ставимо над лівим коліном.
Стопа на себе, фіксуємо її, охоплюємо себе за ліве коліно і поступово, плавно, дуже обережно притискаємо коліно до грудей. Обережно розкручуємось. Тепер ліва стопа на себе, флекс положення. Ставимо ліву п'ятку над правим коліном, охоплюємо себе за праве коліно і обережно поступово притискаємо до грудей. Дихаємо через носик, знімаємо напругу.
На вдосі розкручуємось, опускаємо ніжки, вирівнюємо коліна, направляємо долоньки вгору, розслабляємо все тіло, готуємось до нашої останньої асани, шавасана. Заплющуємо очі, робимо глибокий вдих, видих. І ще глибокий вдих, видих, вдих, видих. Дихаємо в своєму темпі глибоко. Розслабляємо чоло, брови, щоки. Розслабляємо очі, щелепу, губи. Розслабляємо шию, плечі, лікті, долоні, повністю руки від плеча до кінчиків пальців. Розслабляємо грудний відділ, діафрагму, живіт. Розслабляємо стегна, коліна, стопи і пальці ніг. Розслабляємо все-все тіло від маківки до кінчиків пальців. Глибоко дихаємо і залишаємось в шавасані на деякий час.
А ті, хто готовий, можемо потихеньку згинати пальчики ніг, рухати пальцями, взяти ручки в замочок і потягнутися.
Можна зігнути коліна і охопити себе, погойдатися зі сторони в сторону. Очі можуть залишатися ще заплющеними.
І перевертаємося на лівий або правий бок, кому як зручно. Можна залишитися деякий час в позі ембріона. І відштовхуємось і сідаємо в зручне положення. Очі ще заплющені, маківкою тягнемося вгору. Робимо глибокий вдих, руки над головою. Видих, опускаємо руки в намасте. І ще вдих, руки над головою. Видих, намасте. І останній раз вдих. І видих, намасте. Дякую вам за практику, за те, що приділили час собі. Намасте.